Вітаю, друзі, на каналі Затишні петельки у новому в'язальному влозі. На фоні гудить генератор, ми всю ніч не спали, бігали у сховище. Нічка була дуже шумна, ми з Одеси, дуже голосно у нас було. Ніхто не виспався, я думаю, що сьогодні не спав ніхто в Одесі, ну, може, десь там хто подалі і виспався. Но, не дивлячись на це, у м'ятому одязі, бо світла немає, я встаю рано і десь в шість тридцять вже світла не було. Я його не побачила, не зустріла, води також не було, вона тільки починає журчати. Ну, мова не про це. Е, волосся не помите, одяг м'ятий, но життя продовжується, ми продовжуємо жити, в'язати. І я вам хочу розповісти, що я нав'язала за цей час. І саме сумне те, що я нічого не нав'язала. У мене тільки два процеси на спицях. Як завжди, дуже багато планів в голові, мислях. Ну, із готових речей я сьогодні нічого не розповім. Однак формат мого влогу трошки помінявся в цьому відео, і я зробила декілька підключень, де ви побачите, як в мене проходило саме в'язання, в'язальне життя. А пам'ятаєте мої шарфики? Я до них добралася, я почала в'язати і я майже закінчила. Якщо б не, не соврать, мені залишилось дов'язати в одному рукаві е, п'ять рядів та десь, ну, десь двадцять рядочків рукава одного і трошки більше рядочків сорок іншого. І виріб був би готовий. Я б його випрала, але я не знаю, як я його висушила би, бо без світла неможливо вімкнути камин або кондиціонер, і просто на полу воно сохло в мене, я не знаю, тижня два. Тому мені потрібно світло, щоб його висушити, щоб хоча б поряд грів камін. Е, ну, я не дов'язала, щоб сушити, тому наперед не буду забігати. І ще я почала в'язати чоловічий шарф, який я в'яжу із темної пряжі. Пряжа темного кольору, і коли темне, я не можу в'язати. А днем, ну, днем в мене немає часу завжди приділяти саме в'язанню, у мене ще й інші справи. Тому ви зараз побачите підключення, як проходило моє в'язання цього джемперу, який майже готовий. Я скажу наперед, цей спойлер такий невеличкий, він майже готовий. Скоро ви його вже побачите на мені. Мені він в процесі, я там буду розповідати, не дуже сподобався в один момент, потім мені сподобався інший. Потім, коли я зв'язала перед та спинку, я була в захваті, як воно сидить ще до прання. Я ще не знаю, після прання воно ще краще буде, ще і пряжа розкриється.
Якщо хтось дивився попередній влог, то бачив, що пряжу для цього джемпера я розпустила із снудів, а потім з праскою для волосся я кожну ниточку так відглажувала, щоб випрямити. І вона стала така, ну, забита, тоненька, не пухнаста. А коли я в'яжу, на спицях бачу, що вона розкривається. Тобто після прання вона розкриється ще більше і виріб мені сподобається ще більше. Ну, у мене підвели рукави, ви все побачите далі, я покажу ці підключення. Шарфик я зв'язала чоловічий ось такий шматочок. Зараз ви побачите, з якої пряжі, якого кольору, він такий темний, що не дуже зручно в'язати. У мене є дві покупочки в'язальні, також все зараз в підключеннях буде. Одна мені дуже вдала, я в захваті, інша я трішки розчарувалася, бо мені прийшло неповноцінне замовлення. Це також ви побачите, напевно, вже в кінці, я в останніх підключеннях це все знімала. І ще я була в магазині А Т Б і побачила відділ з пряжею. Там були такі чудові знижки, і я все вам все зняла, все покажу. Я нічого не купила, але купила моя сестра. І вона в'яже джемпер із тих ниточок і каже, що вони непогані. І дуже гарна знижка була. Це я брала, не брала, а дивилася, знімала на посілки Котовського в Одесі. Так, тож я запрошую вас подивитись мої підключення. Зараз ви все побачите самі, а ми вже побачимося з вами у кінці.
Підготувала ниточки, такі гарні кейки для нового проекту. Це буде чоловічий шарф. Мілочка як завжди поряд зі мною, вона допомагає в'язати. Це я буду вив'язувати всі свої залишки акрилу, бо хочу них позбутися, щоб потім купувати вже в нову пряжу, бо цю вже дівати нікуди.
Вчора ввечері розпочала новий процес, це чоловічий шарф. Вив'язую свої залишки бобінного акрилу. Колір не той, який я планувала, звичайно. Якщо б купувала би пряжу, то вона було б, була б чорного кольору або темна-сіра. Я б назвала цей колір, ну, фіолетове чорнило, напевно. В'яжу в чотири складення, це тисяча шістсот метрів на сто грамів, одна ниточка, я в'яжу в чотири. Одну беру з середини кейку, іншу ззовні. І з іншого кейку так само. Виходить в мене чотири складення. Щось схоже на патентну резинку. Це лицева сторона. Зараз покладу руку, щоб було краще видно малюночок. Це виворітна. Гарно смотриться як на лицевій, так і на виворітній стороні. Такий кусочок прив'язала ввечері. В'язати цю пряжу дуже важко в темноті, бо колір дуже погано видно.
Це моє просування на сьогодні. Ось такий шматочок пров'язався. Нарешті визначилася зі спинкою, як її в'язати. Без В Т О все виглядає жахливо. Мілка, зачекай. Це частинка малюнка, як попереду була крайня. Я її залишила по краях, так само двадцять петель. І залишила ось ці доріжки, яких було дві минулого, ну, напереді. Убрала центральну частинку і трошки більше зробила лицевих петель. Якщо на спереді було п'ять, ось так, то на спинки я зробила вісім петель лицьових. Ось майже так само, як де перед, тільки без центральної частини. Ну, зі схеми це виглядає ось цей шматочок. Ось це по краях двадцять петель. Ось цей малюночок. І це рапорт а, з цих доріжок. І в мене було п'ять лицьових попереду, і зараз вісім е, лицьових по спинці. Цю частинку я убрала. І коли я з'єднаю перед та спинку, то цей малюночок буде як продовження одного цілого. Мілка. Цей малюночок буде як продовження одного цілого. А рукава я в'яжу зазвичай по колу, піднімаю петлі по краях з пройми. І цей малюнок в мене вже не вдасться зробити, тому що він в'яжеться поворотними рядами. Хоча, можливо, є варіант, як його в'язати по колу. Я подивлюсь, може, щось знайду. Якщо не знайду, то, скоріш за все, рукава буду в'язати лицьовими петлями. Ось просування мого джемпера зараз на такому етапі. Ось ладонь, трошки більше за одну ладошку. Тобто це десь одна четверта частина спинки. І таке у нас хмарне небо зранку і дуже-дуже хвилясте море. Зараз хвилі. Від минулого підключення пройшло три дні, з яких два я зовсім не в'язала, спиці до рук не брала зовсім.
О, як подивлюся, як в'яжуть, як викладають інші дівчата свої готові роботи, я в шоці просто. Коли, дівчата, ви в'яжете, скажіть, будь ласка, коли ви якісь <laughs> в'язальні монстри, чи що, чи як вас назвати? Як не відкриєш влог по декілька плечових виробів, по декілька аксесуарів. Я не уявляю, коли ви все це робите. До справи, в мене майже готова спинка, майже ще трошки дов'язати. Я не жалкую, що обрала саме такий розклад <laughs> візерунків, послідовність таку. Мені подобається. Но в мене завжди є таке невеличке, але мені тепер не подобається перед. Що впереді в мене не так, як я хотіла би бачити. Ну, ізначально, коли я малювала схеми, складала їх, я робила тут виворітні петлі. І в мене в схемі можете побачити, що тут, коли я прикріпляла, виворітні. Ну, я передумала і зробила лицеві. А ось тут, в центральному малюночку, все виворітними петлями. Іде такий якийсь дисбаланс малюнку. Тобто на лицевій стороні він виворітними в'яжеться центральна, а якщо переверну на лицьов... на виворітну, то тут багато лицевих, він був би так краще. Но це виворітна сторона, тут все інакше виглядає, це не вірний малюнок, його не можна використовувати двостороннім. Ось так, це мені не подобається, але перев'язувати я вже не буду. Я вже не буду, бо я так замучилася цією ниточкою. Це ж ті шарфики снуди, які я розпускала. Скільки метрів я розпустила, потім праскою для волосся я випрямляла всю цю ниточку, і я вже переробляти не хочу. Буде як буде. Спинку зараз дов'яжу по прямій, без вирізу на горловини, нічого не хочу робити, буде все прямокутником, бо ну, така пряжа, вона тягнеться дуже добре, бере форму. Тільки трошки зроблю спинку задовшу, ніж перед, ну, щоб воно типу росток, да, зробила. Так, ці полоски ширші, ніж спереду. Ну, це, думаю, не буде так смертельно виглядати. А, і ще така проблема, я не знаю, вистачить мені цієї пряжі. Це шарфики снуди, що розпустила, і цього кольору це останній моточок, їх було всього два. Якщо мені не вистачить, буду брати інший кольор на рукави. Тобто я, напевно, на початку зв'яжу, дов'яжу спинку, з'єднаю плечові шви і зроблю горловинну обробку, бо хочу саме цим кольором, щоб воно співпадало. А потім вже буду рукави дивитись. Цим кольором спробую цим, якщо вистачить, то вистачить. Ні, розпущу і буду перев'язувати іншим. Можливо, на манжети залишу цей колір, серединку тим іншим.
Я не знаю навіть, як краще це зробити. Скоро ви все це побачите. Пряжа тоненька, така, десь є, що одна ниточка порвана, тобто йде менше складу, ніж інші. Тобто є такий брак в мене. Я не дуже задоволена цим процесом. Я стільки часу, ось вона така тонесенька, стільки часу я приділяла цій кофтиночці, і я не впевнена, що я буду прям задоволена нею. Ну, скоро я дов'яжу, сподіваюсь, і все це вам розповім і покажу. Зараз у нас ранок, дуже рано, ну, пасмурна погода, хмарно. Я включила освітлення, <laughs> і тому вам все це так блищить і погано видно. Ну, хочу вже показати процес, який зараз на якому етапі проходить, щоб ви все побачили, і потім підключуся вже, подивлюсь, чи рукава покажу, вистачило мені пряжі, чи вже одразу готовий виріб. Отож, до наступного підключення. Отже, у мене продовжується той самий день, що я знімала зранку. Світло я вімкнула штучно, так як погода пасмурна, як і була з самого ранку. Що в мене при, на спицях зараз з моїм процесом, джемпером із в'язаних, з розпущених шарфіків. Я закінчила в'язати спинку. Ось вона вже є. Я нею задоволена, тому що пряжа тягнеться во всі сторони, як вам треба. Я не знаю, що це за склад, тому що це розпускало шарфики, але мені дуже подобається, що як придаєш форму, так вона потім і залишається. Я підтягну трошки донизу, тільки що я все це приміряла, воно сидить просто, ну, ідеально на даний момент. Я обв'язала горловину, обробила, обробочку зробила тонесеньку. Після прання все стане на свої місця, буде все рівненько, не буде так топирчитися, торчати, так як зараз. Ниточки я заховаю кінчики. І що хочу сказати, зранку я розповідала, що мені не подобається ця центральна частина, бо там багато виворітних петель, а ось тут, тут лицеві. Коли я надягаю цю не готову ще річ на себе, все це підтягується, сідає дуже добре по фігурі, і ця центральна частина саме те, що треба. Те, що зранку мені не подобалось, зараз я просто в восторгі, в захваті від того, як воно на мені сидить. Мені залишилось тільки рукава. Зараз я буду піднімати петлі. Я вже зробила бокові шви, їх тут навіть не видно. Такий малюночок перед і спинка, я показувала на схемі, що в мене той самий малюнок, і він совпав так, що шва навіть тут треба пошукати.
Підніму петлі і буду в'язати одразу зверху і робити убавки. Спочатку, напевно, як завжди, роблю кожному восьмому рядочку. Я вже буду дивитись по процесі роботи, потім в четвертому, чи як воно піде. Но я не знаю, що мені робити. Вистачить чи не вистачить мені цієї пряжі. Це остання пряжа цього кольору. Тобто, якщо мені її не вистачить, я візьму шарфики інші, що розпускала пряжу, і буду в'язати з них. Но там колір більш такий, як о, лате, ні, кава з молоком, ну щось таке. Не рожеве. Це більш така пильна, брудна троянда, ну, такий рожевий колір, а там більш кавовий. Я зараз починаю в'язати рукава і подивлюсь, вистачить мені пряжі чи ні. Вас дуже прошу, <laughs> тримайте за мене кулачки, щоб мені цього вистачило. Маю надію, що вистачить, але не впевнена. Вагов в мене немає робочих, я вже розповідала, коли ще я їх вибросила, коли вони зламались, але вони мені тут і не допоможуть. Ні, ну допоможуть, якщо я зв'яжу один рукав, так, і я буду знати, в'язати мені другий чи ні, якщо я зважу. Ну, буду в'язати ще так, на глаз, на око. А ви можете зараз просто перевірити свою інтуїцію, поставити паузу на відео і написати, як ви гадаєте, цього моточка вистачить мені на два рукава чи не вистачить. А в кінці відео чи в кінці підключення ви вже побачите, <laughs> вгадали ви чи ні. Тому дуже-дуже прошу, потримайте кулачки, як я казала, щоб мені вистачило цього кольору. Дуже хочеться, щоб цей джемперок був однотонний, однокольоровий, бо він мені зараз став дуже подобатись. Якщо я в ньому сумнівалась, весь процес, все мені здавалось щось не так, а зараз мені він дуже подобається. І я сподіваюся, що так буде і до кінця. Рукава будуть, скоріш за все, лицева гладь, тому що цей візерунок, я хотіла його пустити, ну, по центральній частині рукава, я його не зможу пустити, бо він в'яжеться поворотними рядами, а рукав я буду в'язати по колу. Ось так дуже-дуже гарний малюнок. Ну, спиці, я не знаю, взяти той самий номер чи номер, що я в'язала резиночки, щоб були петлі більш рівненькі. Хоча по всім правилам я повинна в'язати спицями ось цими, це, здається, три з половиною. І подивитися ще на цю пряжу, як вона лягає, як тримає форму. Я не робила скос плеча, я не робила ззаді на спинки виріз горловини, однак воно якби, якби робило, так виглядає. І попереду. Тобто я тільки що приміряла це, І, і як мене було на моїй фігурі по плечах, так воно і залишилось. Тобто з ефектом пам'яті якась ниточка. І вона дуже тягнеться донизу. Зараз вона вам здається, кофтиночка дуже коротенька, але вона тягнеться і сидить саме так, як мені потрібно. Я дуже хвилювалася, що вона буде закоротка, замала. Та боялася, що вона буде дуже широка. Бо ну, вона ну, виглядала дуже широкою, коли я в'язала. А зараз, коли я примірила, все лягає так, як мені треба. Все, я сподіваюся, що наступне підключення це вже буде готовий виріб. <laughs> І сподіваюся, що він буде в цьому кольорі. А там побачимо.
А це я зайшла в магазин А Т Б на посілки Котовського в Одесі і побачила пряжу. Зазвичай пряжа е, акрил чи якийсь поліестер дуже поганого складу. Однак цього разу була пряжа, ви можете зробити паузу, приблизити і почитати. Більшість цих моточків двадцять п'ять відсотків вовни і сімдесят п'ять відсотків акрилу. Вона непогана на ощуп, і навіть от моя сестра взяла таких моточків коричневого кольору, вони під цим сиром лежать, і дуже непогана пряжа була, і на неї була знижка. Оцей моточок, що я зараз тримаю, п'ятдесят один дев'яносто коштував, а це сто відсотків акрил. Зараз я показую колір фуксія. Він не дуже такий поганий, я хочу сказати, на ощуп. Але я його не купувала. Я все тільки подивилась, познімала вам. Ось це з пряжею, з вовною, двадцять п'ять відсотків вовни цей моточок. Кольорів є вибір. Бежевий мені дуже сподобався, я навіть хотіла зв'язати з нього юбку та светр. У мене була така ідея, трошки задовше, ніж я зараз прикріплю картинку, ви подивитесь, я навіть хотіла з цього кольору зв'язати. Ну, я не купила пряжу, можливо, наступного разу візьму. А ці моточки вже подорожчі, на них також була знижка, зараз ви побачите ціни. Ці, здається, за дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, там сто гривень десь коштують. Нижче зараз покажу, ви можете поставити паузу і прочитати по назві ниточок, побачити ціни. Така пряжа з переходом кольору, м'ягенька, приємна. Склад також подивіться, приблизьте. І ось такі ціни. Це спочатку не пряжа, от тут пішла вже пряжа. Акрил сорок дев'ять дев'яносто, бачите, і п'ятдесят один дев'яносто це та пряжа, яка була по сімдесят чотири дев'яносто з двадцять п'ять відсотків шерсті вовни. А це я показую вам картинку з Pinterest, спідниця та свитерок, який я хотіла зв'язати з тої пряжі, що зараз показувала в А Т Б. Ну, свитерочок я хотіла трошки задовшим зробити, а так мені дуже подобається ця модель. Я вибирала пряжу із Alize, яку можна було використовувати, і думала між Alize і цією, що в магазині на полці я побачила. Но поки я не буду в'язати цей комплект, можливо, трошки пізніше до нього дійду.
Що я хочу вам сказати?
У мене є великий шматочок одного рукава і шматочок пряжі. Ось це буде дов'язуватись правий, ні, лівий рукав. Що стосується правого, яка ще дирка, господи, то пряжа пішла іншого кольору. Мілка намагається дов'язати якомога швидше, однак наші сусіди не дають цього робити. То світла немає, то постійні тривоги, постійне біжимо в укриття, не дають нічого робити. Ну, буде якось так. Ще я прив'яжу цим кольором, ну, десь рядочків п'ять-шість і перейду на резиночку. І потім дов'яжу цей рукав. Це процес джемпером з моїм із розпущених шарфіків. А шарфік чоловічий у мене так і є на такому етапі. Дуже мало я в'яжу цього разу, не дають нічого робити. Ось, я його майже не просунула ніяк. Тому поки показати і нічого. Що стосується варежок дитячих, то для них в мене є спиці тріо, в мене є набір е, з декілька номерів. Там я потім покажу п'ять чи шість спиць і можна буде підібрати під мою пряжу. Тобто в мене є новиночка зі спицями і є ще одна новиночка, потім покажу, невдала, <laughs> те, що я розповідала про ручки для сумки. Мені вона прийшла не в тому стані, як потрібно було. Що стосується тройних спиць тріо, то мені прийшли двічка, два з половиною, трійка, четвірка та п'ятірка. До сих пір в мене була три з половиною дві пари. Тобто я візьму тоненьку пряжу, з якої я в'язала, що з нею в'язала, я її додавала до дитячого светрика. Якщо пам'ятаєте, регланом зверху, там одну ниточку для пухнастості я додавала, Алізе, потім скажу яка. І там треба, ну, напевно, чи дві з половиною, чи два спиці, напевно, двічка. І ось вони в мене є. Скоро почну процес. А що стосується ручки для сумки, що я замовляла, зараз я відчиню і покажу вам. Було написано, що це сет із двох ручок. Закліпки як на дві ручки, а ручка прийшла мені одна. Ну і ціна була дуже маленька. Я так зраділа, що я дві ручки за таку ціну отримаю. Там, здається, один долар була ціна. Це дуже дешево для цих ручок. Я так думаю, бо вони завжди мені попадаються трошки задорожче. Прийшла одна. Я не знаю, я відкрила спор, ну на таку суму я не бачу сенсу, відкрила. Якщо повернуть гроші, то докуплю, додам ще грошей, бо вона зараз коштує дорожче, і куплю ще. Ну там не було такого кольору, це кава. Є коричневий, чорний, а це кавовий колір, він не завжди є в наявності. Вибачаюся, якщо на фоні шум, це в нас працюють генератори на вулиці.
Ну що, друзі, я дуже рада, що ви додивилися це відео до цього моменту, це вже майже кінець. Якщо вам сподобалося, і а якщо щось не сподобалося, я буду дуже вдячна вам, якщо ви напишете це в коментарях, я дуже люблю їх читати, або поставити вподобайку. Це дуже приємно для нас, для блогерів, бачити цей зворотній зв'язок. Ну це за вашим бажанням. Якщо ви бажаєте, ви можете щось написати. Якщо ні, ніхто нікого заставляти не буде. Так само і за підписочку. Коли підписники набігають, кількість збільшується, нам дуже приємно. І що? Я з вами прощаюся до наступного відео. Бережіть себе, всього найкращого, тримаємося. Все у нас буде добре.